Доброго ранку, малята! Подивіться, до нас в гості завітала дівчинка Оксанка. Вона щось тримає у руках. Нам потрібно відгадати загадку. Та ми зрозуміємо, що принесла нам Оксанка. Хто завжди нам правду каже і самих себе покаже? І дорослі, і малі себе побачать в дзеркалі. Вірно, дітки, Оксанка тримає в руках дзеркало. Малята, а коли ви поглянете в дзеркало, кого ви побачите? Так, вірно, ви там побачите себе. Малята, пропоную вам поглянути у дзеркало. Там ви бачите своє обличчя. Що у вас є на обличчі? Зараз я вам буду читати загадки-забавлянки. А вам потрібно відгадати їх. Давайте почнемо. Щоб я тата й маму слухав, є у мене аж два, вірно, вуха. Уважно дивляться малята. У них цікаві, вірно, оченята. У Марійки та у Вови над очима чорні, вірно, брови. Добре снідає Марічка, і кругленькі в неї, вірно, щічки. Запах квітів дітям носить, їх відчув мій любий, вірно, носик. Тато наставляв Федота, не розмовляйте з повним, вірно, ротом. Молодці, дітки, ви добре впорались та відгадали усі загадки-забавлянки. Дітки, а що нам потрібно, щоб побачити все навкруги? Іграшки, тварин, будинки, яскраве сонечко. Так, дітки, нам потрібні очі. Чим, дітки, ми чуємо різні звуки? Мову людей, звук машин, музику, спів пташок. Так, це все допомагає нам почути наші вушка. Малята, чим ми можемо відчути різні запахи? Запах квітів, аромат парфумів, запах випічки.
Звичайно, дітки, це допомагає нам носик. Поміркуйте, а за допомогою чого ми розмовляємо, співаємо, вживаємо їжу? Так, за допомогою ротика, вірно. Ось такий він дивовижний світ навколо. Ось такі чудові ми. Сподіваюсь, вам було цікаво, дітки. До нових зустрічей!